Дороги, туризм та інвестиції. Олег Гончарук підбив підсумки роботи за 2017 рік. В основному своїми досягненнями вважає покращення інфраструктури області, будівництво заводів, лікарень, відкриття шкіл. Так само йшлося і про допомогу учасникам АТО. У цьому році Гончарук обіцяє газифікувати села на Надвірнянщині. Зокрема, громадськість зацікавлена у газопроводі Ланчин-Красна, а також хочуть газифікувати Верхній Майдан.
Спочатку будівництва вже освоєно більше 6 мільйонів. У цьому році потрібно буде провести газифікацію села Верхній Майдан. Для цього потрібно, якщо я не помиляюсь, більше 700 тисяч. І ми на сьогоднішній день разом з головою обласної ради Олександром Васильовичем Сичем, депутатами обласної ради десь поставили завдання, що до кінця цього року всі будівельні роботи мають бути завершені.
А от у громадській раді при департаменті охорони здоров'я просять голову ОДА покращити стан центру здоров'я, бо порівнюючи із сусідньою областю, він значно програє і у приміщенні, і у функціях.
У нас він сьогодні технічно не оснащений, один із найгірших. Тернопільська область, скажімо, має 35 різних технічних засобів пропаганди, дві автомашини. Наш же центр здоров'я на сьогоднішній день поміщений в одну кімнату. Там, по суті, зайняв фізкультурний диспансер.
Утім, зараз йде реформування медицини, у тому числі і центру здоров'я. Як буде далі, сказати не можуть, хоча й фінансування збільшили, зазначив директор ДОЗ ОДА.
Реформування регіонального центру здоров'я. Воно буде враховано, об'єднує структури, в тому числі
Я вибачаюсь, я переб'ю, може десь некоректно. Реформування, реформування, реформування. Давайте скажемо так, є одна кімната, стане дві кімнати, чи стане три кімнати, чи додається.
центр здоров'я об'єднує лікувально фізкультурний диспансер і центр здоров'я, який складається тільки з 4 чоловік на сьогоднішній день. Фінансування ми збільшили в цьому році і процес.
Мирон Федорович, це вилами по воді.
В облдержадміністрації обіцяли провести розширену нараду щодо вивчення цього питання, а потім публічно представлять напрацювання. До того ж, жителі області стурбовані будівництвом міні-ГЕС на Дністрі. Утім, Олег Гончарук поки жодних конкретних відповідей не дає.
Моє переконання є одне. По-перше, повинно бути обговорення, повинна бути чітка позиція місцевої громади і розуміння ефективності від побудови даних об'єктів. Просто так, що прийняли рішення десь в Києві і тут треба будувати, ну принаймні, поки я голова обласної державної адміністрації, поки є розуміння депутатів Верховної Ради, вони мені досить серйозно в цьому питанні допомагають.
Просто отак, що рішили і побудували, цього не буде. Ну, принаймні я вам даю слово.
На завершення виступу голова ОДА зазначив, що разом з командою обласної державної адміністрації та місцевими радами визначатиме пріоритети соціально-економічного та культурного розвитку краю, ставитиме реальні завдання, реалізація яких принесе користь Прикарпаттю. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.